Радий вітати вас знову миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, всіх присутніх тут. Сьогодні хочу поговорити з вами на одну важливу тему, яка стосується кожної віруючої людини. Тема, яка називається «Вірність Богові». Поняття дуже схоже на довіру, теми попередньої моєї проповіді, але має деякі відмінності. Дуже в деталі не буду вдаватися, які відмінності, але скажу на перший погляд саме очевидне те, що я бачу. Довіра до Бога часто включає переконання, що Бог здійснить свої обіцянки. Основа довіри дозволяє знаходити спокій та надію навіть у важких скрутних ситуаціях, оскільки є віра. Бог має план і керує життям. А вірність – це свідомий вибір залишатись лояльним до Бога, дотримуватись заповідей і жити відповідно до закону. Довіра є почуттям або ставленням, тоді як вірність – це активна прихильність дій, які узгоджуються з вірою. Довіра може бути внутрішнім переконанням, тоді як вірність – це вимагає видимого зобов'язання, часто виявленого через ритуали, молитви, так, виконання моральних принципів. Якщо людина вірна Богові, то це видно навколишнім людям. Довіра може коливатись залежно від обставин, труднощів, випробувань, тоді як вірність показує на стабільний вибір людини, незалежно від обставин. У Біблії ми бачимо безліч прикладів вірності людей Богові, як люди довіряли Богові, як люди були вірні. Але навіть коли все було проти них. Сьогодні ми навіть розглядали, частково торкались на суботній школі однієї такої теми. Можемо зачитати ще раз повторення закону, 31 розділ, з 1 по 8 тексти. І пішов Мойсей і промовляв до всього Ізраїля ці слова та й сказав: «Сьогодні я віку 120 літ, не можу вже виходити та входити. І Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде перед тобою, Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь. І зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Огові, аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив він.
І дасть їх Господь перед вами, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтесь, не лякайтесь перед ними, бо Господь, Бог твій, Він той, хто ходить з тобою. Не опустить Він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса та до нього сказав на очах усього Ізраїля: будь сильний та відважний, бо ти ввійдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і даси їм його на спадок. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе, не покине тебе, не бійся і не лякайся. Мойсей, людина, яка служила Богові все своє життя, але в кінці на нього чекало досить таке непросте випробування. Перед нами картина, коли народ Ізраїлю стоїть на порозі обіцяного краю. Вони пройшли довгий шлях, 40 років вони ходили по пустині. І тепер вони готові входити в цей обіцяний край, але є один нюанс. Мойсей має залишитись поза межами цього обіцяного краю. Мойсей, який потратив все своє життя, щоб вести народ, він зазнав досить випробувань, зазнав терпінь через цей народ. І тепер Бог йому говорить, що ти повинен залишитися поза межами обіцяного краю, ти не ввійдеш туди. Думаю, це було важко йому, тому що це, можливо, ціль його життя була ввійти в обіцяний край. Але що він робить? Чи він сперечається з Богом, чи він пробує виправдатись? Ми бачимо, що він не нарікає, не сперечається, він залишається вірним Богові до кінця. І можемо взяти з цього такий урок, що навіть якщо Божі плани не співпадають з нашими бажаннями, те, що ми хочемо, ми все одно повинні довіряти Богові, так як це було на прикладі Мойсея. Бог не завжди нам дає те, чого ми хочемо, але Бог дає те, що нам потрібно. А ми повинні тільки бути вірним Богові. Вірність – це послух Богові навіть тоді, коли ми не до кінця розуміємо волю нашого Бога. Ще один яскравий приклад вірності ми зачитаємо. Це книга Даниїла, 6 розділ.
Книга Даниїла, 6 розділ, з 10 по 23 тексти ми зачитаємо. Тому цар Дарій написав це писання та заборону, а Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три уставлені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив і благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи не ти написав заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до 30 день від будь-якого Бога чи людини, окрім тебе, царю, буде вкинена до левічої ями? Цар відповів і сказав: це слово певне, як право мідян та персів, що не може бути відмінене. Тоді вони відповіли і сказали перед царем: Даниїл, що з вигнання Юдиних синів, не звернув увагу на тебе, о царю, та на заборону, яку писав ти, і в три уставлені пори на день приносить свою молитву. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: «Знай, царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінена». Тоді цар звелів, і привели Даниїла та й кинули до левячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». І принесений був один камінь і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу, провів ніч у пості, і до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав за зірниці світанку і в поспіху пішов до левячої ями. Як наблизився до ями, до Даниїла, то скликнув сумним голосом. Цар заговорив і сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг тебе врятувати від левів?» Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, живи навіки. Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ними знайдено мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди.
Ось таку історію ми прочитали. Цар видає указ, що молитись можна тільки царю і нікому іншому, ні Богові, ні людині. Ми знаємо, що це люди, які не любили Даниїла, зробили цю справу. І Даниїл, як привик раніше, три уставлені порі на день відкривав свої вікна і молився в сторону Єрусалиму. І коли він почув цю заборону, цей закон, він не сховався, не робив це таємно. Він, як і завжди привик, відкривав вікна і три рази на день молився до Бога. Через це прийшли люди, які не любили Даниїла, і його вкидають до левячої ями. Але Бог позамикав пащі левам, хижаків, і Даниїл залишається неушкодженим. Бачимо, що вірність Богові може дуже дорого коштувати. Часу вона може призвести до випробувань, до гонінь, але Бог ніколи не залишає вірну людину. Той, хто вірний Богові, Бог ніколи не залишить. Ми бачимо, як Бог зберіг Даниїла через його вірність. Також і є зворотній бік вірності. Що протилежне до вірності? Так, зречення. Можемо зачитати приклад з Біблії Матвія, 26 розділ, з 69 по 75 тексти. А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, відказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оцей був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатись: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні та й сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка». І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусу: «Перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І відійшовши звідти, він гірко заплакав.
Петро був учнем Ісуса, він ходив поруч з Ісусом 3 роки, він бачив чудеса, чув вчення Ісусове, був дуже близьким з ним. Але коли настала трошки небезпека, бачимо, що він проявив оцю людську слабинку, він злякався і читаємо, що він зрікся Христа. Але історія Петра на цьому не закінчується. Не закінчується поразкою. Після Воскресіння Ісус його прощає, Ісус його піднімає. І знаємо, що пізніше, знаємо, ким пізніше став Петро. Він був одним з стовпів церкви, і який зробив дуже велику євангельську роботу. Дуже багато проповідував про Ісуса. Всі ми можемо полишитись, але Бог готовий пробачити нас, готовий пробачити наші помилки, але якщо ми каємось. Вірність – це не те, що формується за один день, це шлях всього життя, і воно формується практично все життя. І важливо не тільки почати вірити, але й залишитися вірним до самого кінця життя. І також наостанок ще зачитаємо один текст Біблії, це 2 Тимофія, другий розділ. 2 Тимофія, другий розділ, 13 текст. А коли ми невірні, зостається він вірним, тобто Бог, бо не може зректися самого себе. Бог – це єдиний, який ніколи не змінюється, навіть коли ми відступаємо, якщо ми можемо відректися, зрадити, Бог зрадити не може. Бог завжди вірний. Якщо ми падаємо, сумніваємось, Він залишається вірний, то ми можемо покладатися на Бога в будь-яких обставинах свого життя. Навіть коли ми можемо зрадити Бога, Бог нас не зрадить. Бог не зраджує нас, тому що Його вірність – це самий надійний фундамент. І зробимо також короткий підсумок проговореного. Згадували сьогодні Мойсей, який навчив нас довіряти Божим планам, навіть якщо Божі плани не співпадають з нашими бажаннями, те, що ми хочемо, але ми завжди повинні довіряти Богові, і Бог нам дасть навіть краще, ніж те, що ми хотіли.
Говорили про Даниїла, що показав вірність у випробуваннях, у дуже складному випробуванні він показав вірність до Бога, Бог його зберіг, бачимо, Бог його нагородив. Також говорили про Петра. Петро нагадує, що навіть якщо ми впадемо, якщо ми зрадимо, Бог нам завжди готовий простити, завжди готовий нас повернути. А Божа вірність – це найважливіша істина, найважливіше те, на що ми можемо покладатися в нашому житті. Якщо людина, вона може проявити слабість, вона може зрадити, може впасти, Бог ніколи не зраджує, Бог завжди буде з нами. І нехай Бог допоможе кожному з нас залишатися вірним Богові до самого кінця нашого життя. Ось такими роздумами я хотів поділитися з вами, на цьому хочу завершити.